Бінокль Konus Army 10х50 WA – це старша модель армійської лінійки виробника з Італії Konus Optical і Sport Systems. Прилад побудований на класичній оптичній схемі з обертаючими призмами Porro. Якісне скло, ВАК-4 і значна 50-мм апертура дозволяють насолодитися яскравим і контрастним зображенням віддалених об'єктів. Постійна кратність у 10 разів підходить для спостережень з рук і використання в стаціонарному положенні. У назві моделі можна бачити індекс WA – Wide Angle, що свідчить про розширеному куті поля зору. На дистанції 1 км у бінокль видно область простору шириною 112 метрів. Сфера застосування може бути найрізноманітнішою. Спостереження за світом живої природи, використання на полюванні, в туристичних походах і заміських поїздках. Надійна оптика має прогумоване покриття і легко утримується навіть у мокрих руках. Прилад впорається з падіннями і ударами. Зручне фокусування дозволяє наводити різкість, не припиняючи спостережень. Характеристики. Оптична схема на обертаючих призмах Porro. Матеріал оптичних стекол ВАК-4. Збільшення постійне 10-кратне. Діаметр об'єктиву 50 мм. Просвітлююче покриття лінз Multi-Coated. Діаметр вихідної зіниці 4,7 мм, винос 12 мм. Широкий кут поля зору 6,8 градуса. Поле зору 112 метрів на відстані 1000 метрів, мінімальна дистанція фокусування 10 метрів. Великий барабан механізму центрального фокусування. Діоптрійна корекція правого окуляра плюс-мінус 5 діоптрій. Міцний корпус і прогумоване покриття. Діапазон експлуатаційних температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія. Регулювання міжзіничної відстані від 54 до 71 мм. Кріплення на штатив 1/4 дюйма. Вага 800 грамів. Виробник Konus Optical і Sport Systems. Особливості бінокля. Оптична схема Konus Army 10х50 WA побудована на обертаючих призмах Porro. Дана конструкція, за рахунок рознесеної стереобази, є більш габаритної, ніж у моделей на призмах RUF. Але має очевидні переваги, зображення більш об'ємне. Спостерігачам легше візуально оцінити відстань. Оптика збирає достатню кількість світла для спостережень навіть при слабкому сутінковому освітленні. Додатковий комфорт забезпечує фірмове багатошарове просвітління FMC Full Multi-Coated. Діаметр вихідного вічка 4,7 мм, комфортний для зору і не викликає втоми при тривалих спостереженнях. Доступне регулювання міжзіничної відстані в межах від 54 до 71 мм.
На правому окулярі є кільце діоптрійного коригування. Бінокль оснащений механізмом центрального фокусування. Великий барабан обертається за допомогою одного пальця. Для спостережень із стаціонарного стану можна скористатися спеціальним L-адаптером, який купується окремо. Гніздо з різьбовим з'єднанням 1/4 дюйма розміщено біля основи вузла фокусування.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплект поставки. Бінокль Konus Army 10х50 WA з м'якою нейлоновою сумкою, кришки на об'єктиви та окуляри, серветка для чищення оптики, інструкція по експлуатації, гарантійний талон виробника.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».